Шевролет Corvette C3 в синьому кольорі. Автомобіль 76-го року. Таке гарне купе. Автомобіль, як ви бачите, ну, реально на 5 з плюсом виглядає. Дивіться, яка його задня частина. Стоять широкі колеса. Цікаві ось такі задні стопи. Напис Corvette втиснений в пластик. Також ось тут Corvette є позначка. Колеса стоять 255 і 45 на R18. Ось такі хромові. Дуже гарно виглядають, підходять до даної автівки. Стоїть ось така вихлопна система, яка йде впродовж всього порогу. Ось така хромова труба. Ось такий отвір для попадання повітря. Напис на крилі Stingray. Так, ось моторна частина. 5,7 об'єм, 350 конячок. Да, гарний мотор, відреставрований. Дуже гарно все виглядає. Ось так всередині. Шкіряний салон чорного кольору. Спідометр на 160 миль, 260 кілометрів. Тахометр на 7000 обертів. Коробка механічна 4-ступенева.